Розв'яжіть нерівність. 2 відняти 3 помножити на х відняти 5 більше або дорівнює 17 відняти 4х. 6х додати 2 помножити на 5 відняти х менше за 4 помножити на х відняти 6. Х додати 1 помножити на х додати 3 менше або дорівнює х додати 2 в квадраті. 5х відняти 2 поділити на 4 більше за 3 відняти 4х поділити на 5. Розв'язання. В усіх прикладах ОДЗ – це всі дійсні числа. Почнімо з розкриття дужок. Отримаємо 2 відняти 3х додати 15 більше або дорівнює 17 відняти 4х. Зведімо подібні. Отримаємо 17 відняти 3х більше або дорівнює 17 відняти 4х. Віднімаємо від обох частин нерівності 17. Матимемо мінус 3х більше або дорівнює мінус 4х. Перенісши 4х на іншу сторону, отримаємо, що 4х відняти 3х більше або дорівнює 0. Тобто х більше або дорівнює 0. Розкриємо дужки. Отримаємо 6х додати 10 відняти 2х менше за 4х відняти 24. Звівши подібні доданки, матимемо 4х додати 10 менше 4х відняти 24. Віднімаємо від обох частин нерівності 4х. Отримаємо 10 менше мінус 24, що є неправильною нерівністю. Отже, нерівність не має розв'язків, або ж множина її розв'язків порожня. Розкриємо дужки. Х помножити на х – це х в квадраті. Додати х помножити на 3, тобто 3х. Додати 1 помножити на х, що дорівнює х. І додати 1 помножити на 3, тобто 3. Тому ліва частина нерівності тотожно дорівнює х у квадраті додати 3х додати х додати 3. Застосовуючи формулу суми в квадраті, матимемо з правої частини нерівності Х у квадраті додати 4х додати 4. Звівши подібні доданки, перейдімо до х у квадраті додати 4х, додати 3 менше або дорівнює х у квадраті, додати 4х, додати 4. Віднімімо від обох частин нерівності х у квадраті додати 4х. Тоді отримаємо 3 менше або дорівнює 4, що завжди є правильною нерівністю. Отже, множиною розв'язків цієї нерівності є всі дійсні числа.